Так, друзі, мої вітання. Звуть мене Олександра. Хочу подивитися сьогодні Білорусь на двадцять третій рік, що чекає. Такий загальний прогноз, тому що е, розклад був по загрозам зі сторони Білорусі, да, і карти показали те, що щось таке буде відбуватися там всередині країни. Тож давайте подивимося, що чекає Білорусь у двадцять третьому році. Та, загальне так, головні події Білорусі в двадцять третьому році. Головні події Білорусі в двадцять третьому році. <clears throat> Да, прийшов час правосуддя. Дивіться, які цікаві карти. Прийшов час правосуддя, час вирішувати. Ем... Ну, момент вирішення питань, це коли люди, це всередині країни, друзі, це коли люди будуть ем, просити відповідь, а, захочуть покарати винних по правосуддю, захочуть, щоб, знаєте, як для себе, я так розумію, нормальної, нормального життя. Тому що по рицарю мечів е, виборювати свої інтереси, да, всередині країни. Я так розумію, що тут якийсь рух може піднятися, тому що по рицарю мечів це може бути а, якийсь, як знаєте, заснований рух всередині країни, який от е, встане за інтереси людей. Прийшов час правосуддя, прийшов час владі відповідати. Білорусь, двадцять третій рік. Головні події. Імператор. Імператор. Щас, друзі. Знаєте, буде, це буде все придушуватися, тому що тут карти про те, що буде намагатися втримати імператору, да, буде намагатися втримати свою владу, втримати свою позицію, захистити свої інтереси по імператору. Я так, ну, про Лукашенка йде мова, правильно? На дні колоди карта сили.
А ну, давайте зараз цю візьмемо ще колоду, глянемо, що тут. Хм, Білорусія. Так. Ну, хочу, щоб і вам було видно, і, і мені зручно. Білорусія, двадцять третій рік. Влада Лукашенка. Що чекає владу Лукашенка у двадцять третьому році? Буде намагатися вплинути. Знаєте, як о, момент розчарування стоїть, що не виходить зберегти, що м, потрібно щось робити, що чекає твою владу, що тебе чекає. Він ще затримується там, він ще буде там м, при владі. Дивіться, зірка, карта шута і імператор. Зірка карта така не, не швидка. Це, знаєте, із серії зараз нової, зараз нової влади, нового імператора не чекайте. Тобто зараз змін не чекайте. В нього є великі плани залишитися ще там при владі. Це в нього такі плани. Що тебе чекає там? Що, давайте, що народ чекає, да? Давайте запитаємо, що... Карта башня. Давайте запитаємо, що чекає людей. Людей Білорусі, що чекає в двадцять третьому році. Людей Білорусі в двадцять третьому році. Ну і знову п'ятірка жезлів, карта боротьби всередині. Тобто, але знаєте, от по цій карті, от навіть якщо оракульно читати, да, будуть боротися просто з, з повітрям, ну, як безрезультатно. Все, що вони будуть намагатися зробити по смерті, Нічого в них, друзі, не виходить. Важкий труд, важка праця чекає, як е, то, чим вон, їх намагання щось змінити, воно нічого не вирішить, да? І їм доведеться повернутися до того е, способу життя, який в них і був. Ну, тобто карти про це. Білорусь у двадцять третьому році, головні події. Карта повішений. Хитка ситуація. Хитка ситуація для влади, чи то, ну, для країни, можливо, да? Ну, тут більше як для влади. От. І е, карта часу, шестірка кубків. Намагання продовжити своє правління, намагання ще викроїти часу, ще хоч трошки, да? Ну, карти дублюють інформацію, що ще головного, що ще головного про саму країну. Про саму країну. Карта башня, друзі. Колісниця. Знаєте, от всі, е, тут рицар жезловий і четвірка мечова, ну і перша колісниця. От всі намагання е, взагалі щось змінити всередині, всередині е, країни, от я в плані людей, да, тому що по рицарю жезлів це більше от як люди, ну от за себе. Все буде придушено, все буде от таким ковпаком накрите. Тобто, ну, башня чекає. Країну, це коли ти нам, ну, ви зрозуміли, да, що коли намагаєшся щось змінити, щось змінити в плані влади, ну, але в тебе, ну, просто нічого не вийде. Що чекає Лукашенка в Білорусі, що в плані, в плані життя, в плані здоров'я. На жаль, все з ним буде нормально. Продовжить він і зберігає він і свою владу, і зберігає він свої статки, ну і в плані здоров'я тут. От через все це, через хитрість. Тут семірка мечів, все це через хитрість.
Карта миру. Продовжує робити свою справу, продовжує працювати. Чи зміниться його влада? Давайте так, ну хоч трошки, чи щось зміниться. Таку візьму більш класичну колоду, да? Влада Лукашенка в Білорусі чи хоч трошки зміниться в плані от кількості впливу, якості впливу? Чи зміниться влада Лукашенка в Білорусі? Да, друзі, зміниться. Дивіться, тут якраз в плані кількості і йде мова. Йдуть моменти втрати, втрати впливу, втрати впливу. Тобто з часом він буде стояти трошки осторонь від е, прийняття рішення. Хм. А хто ж буде там приймати рішення замість тебе? Виходить переможцем жезлова дама. Жезлова дама, через яку, бачите, ну, карта мир через неї приходить. Це в двадцять третьому році, двадцять четвертому році. Ну, це не в двадцять третьому, це більше як от туди далі, в двадцять четвертому, тому що у двадцять третьому році ще зберігається а, диявол, керування дияволом. Цікаво, що за дама. З'являється дама. Що це за дама? Переможниця, дама. Хм. І це мир для Білорусі. Що це за дама? Момент вибору стоїть, дивіться. Яка знаходиться зараз осторонь. Вона не в, не в країні, вона осторонь. Двійка жезлів, вона спостерігає. Цікаво, друзі. Ну, дай Боже, слухайте, гарні карти. Давайте подивимося ще, знаєте, що по Білорусі хочу спитати в плані санкцій. Чи будуть якісь санкції від світу до Білорусі, да? Чи будуть якісь санкції стосовно Білорусі?
Ну, звісно, друзі, дивіться, які хороші карти. Колесо фортуни, ну, вони вже, вони вже збираються, да? І там іде трійка пентаклів, король жезловий. Ці санкції будуть проти жезлового короля, направлені на жезлового короля. Ну і по трійці пентаклів це вся його команда, вся його ця шайка, яка разом з ним була. Так, трошки світло. Угу. До чого вони призведуть ті санкції? Чи матимуть вони взагалі хоч якийсь вплив, ці санкції, до чого вони призведуть? Ну, правосуддя, правосуддя, колісниця, тобто почне, да, він буде відповідати. Дивіться, це, знаєте, карта правосуддя, це, ну, по заслуженому, да, от, по справедливості. От, буде відповідати по справедливості. До чого призведуть? До розшатування ситуації. Він а, загубить, ну, як баланс, да? Стабільність. Загубить стабільність. Ну, добре. А ще знаєте, що цікаво мені в плані удару по Білорусі? Чи буде на Білорусі бавовна? Чи будуть удари на Білорусі в цьому році, двадцять третій рік? Чи будуть удари ракетні, чи якийсь обстріл, ну, от взагалі, да? Чи щось таке можливо на території Білорусі? М-м, чому ні? Дивіться. Причому це, знаєте як? Ем, з, ем, рицар жезловий, карта хитрості, да, обману і колесо фортуни. На це можуть вплинути хтось з середини країни. Тому я розумію, що це буде ще робота партизан, яка буде, ну, ховати зброю, не давати там доїхати якійсь зброї. Да? Ну, в принципі, як це і відбувається зараз і відбувалося до цього. А Україна буде якісь удари? Чи... Давайте глянемо, чи будуть якісь удари від України по Білорусі. Це може бути, якщо і будуть якісь удари, то це може бути як відповідь.
Але так, щоб прям а від Росії удари. От від, <laughs> от від Росії удари, да. Дивіться. От одразу. Да, карта імператора, туз мечовий і король кубковий. Можливість вплинути, да, залякати, вплинути, показати свою силу, налякати. Від Росії, да. А від України шут, п'ятірка жезлова, десятка. Тобто, знаєте, тут, якщо, не дай Бог що, але це буде як відповідь, але не, не так, щоб Україна прям, ну, зарядила. А зі сторони Росії, то да, це може бути. А, ну, давайте ще одне питання крайнє. Білорусія в плані світової політики, да, от відношення країн Заходу до Білорусі, відношення країн Заходу до Білорусі зі сторони сили, друзі. Зі сторони сили. Три дами вийшло. Дивіться, правосуддя, сила і е, жезлова королева. Буде встановлені певні рамки, буде застосовуватися сила. Тобто буде вплив такий, знаєте, призовуть к ответу. От прям так карта. <laughs> Кажу, і, і виходить карта Верховного суда. Ну, от просто, щоб ви розуміли, що чекає Білорусь у двадцять третьому році. Великі зміни, друзі. Великі. Мало того, що якийсь рух буде всередині країни, да? А ну давайте спитаємо, а що чекає той рух всередині країни? Всередині Білорусі, що чекає той рух? Ой, карта диявол. Чи матиме він успіхи? Момент залякування. Будуть, будуть робити, ну давайте спочатку, да, що чекає той рух. Будуть збиратися, домовлятися, будуть планувати якусь спільну роботу, да, от в плані населення, мирного населення. Ті, які там незадоволені владою, ті, які хочуть щось змінити, але що їх чекає по дияволу? Придушення їх чекає, дивіться, чи матиме успіх. Король <laughs> як е, буде триматися за свій трон, да, за свою владу через е, залякування і через придушення цього руху ну, мечового придушення, да, тобто силою, за допомогою сили, за допомогою військових. Ну, от якось так. Чи буде мати успіх? Карта повішена. Ні, не буде мати успіху, на жаль. На жаль. Я так розумію, що, от бачите, карти показали, що двадцять третій рік ще так, а от в двадцять, більше туди до двадцять четвертого року, да, там вже з'являється жінка, яка а, змінює, яка змінює а, того Лукашенка. У мене десь був розклад з приводу того, як буде, яка буде зміна влади, або як буде втрачена влада, якось так, у Путіна. І, а як закінчиться правління Путіна і Лукашенка. Є на, на каналі розклад. От, в принципі, ну, співпадає, тому, якщо що, то можете подивитися, якщо вам буде цікаво. Дякую, друзі, велике за перегляд. Дякую за ваш час, за добрі коментарі, за підписки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.